Всім вітаннячка, ви на каналі про криптовалюту. Недавно нам оптимізм роздав дропчик невеличкий. І тут моментально підтягнулись розводіли. <laughs> Значить, листаю Twitter і дивлюсь, отака от сторіночка, оптимізм, всі діла, але ж я на неї не підписаний. І тут go to claim, airdrop, всі діла. Ну, йдемо, дивимося, що ж це за claim airdrop. Опа. Вам треба заклеймити шістсот тридцять сім оптимізмів. Connect Wallet. Ну і пішло всі діла. MetaMask. Отакого, як я зараз вам показую, ні в якому разі не робіть. Ну, от, скажімо так, далі, далі і далі. Ну, от якщо ви підпишете, дасте дозвіл цьому смарт-контракту, доступ до вашого гаманця, ваші всі гроші тютю полетять. Коротше, Optimi, ну оце вместо букви І, буква J, по-моєму, якщо я не помиляюсь. Оптимізм типа нет. Похожий сайтик, якщо ми нажмемо на якусь от, що тут воно нажимається, ссылочку, то воно переходить на нормальний оптимізм, де ми можемо переконатися, що це нормальний сайт. Але ж, повернувшись назад, ми повертаємося назад на шахрайський сайт. І оці ловушки у криптовалютному ринку на кожному кроці. Ні в якому разі не спішіть хватати оце, що вам дають. Перевірте десять разів. Обов'язково у вас мають бути посилання на безпосередньо правильні ресурси, де ви можете перевірити актуальність інформації. Тому що, повівшись на те, що вам дають оці монетки, ой, а ще ж їх на два з чим-то помножить, то це ж скільки ж тут бабліща, то я щас рубану. І все. Тільки ви дасте дозвіл даному смарт-контракту доступ до ваших активів, і ваш гаманець пустий. І тут ще одне, що я постійно рекомендую, коли роблю відео, пов'язані з дефі-сектором, із взаємодії з різноманітними смарт-контрактами, я вже не один раз говорю, що зберігайте активи на гаманцях, які ніколи ви не підключаєте ні до якого смарт-контракту. Получили дропчик оптимізма, перевели на гаманець, а цим гаманцем, тому що це можна кляцнути, Ну, я реально, чесно кажучи, відкрив і офігел і пішов перевіряти. Але ж спокуса то є, що це таке намалювалось. І, і реально просто можна волею-неволею, просто знаючи навіть це, влипнути в таку історію. Тому рекомендую ще раз, тримайте грошики на гаманцях, які ніколи не підключаєте ні до яких смарт-контрактів. А на оцих гаманцях, якими ми там бродимо по сайтам, підключаємо, приймаємо участь у різноманітних квестах, там має бути, ну, пару копійок. В общем, якось так. Пояснив, як зміг. Якщо відео було корисно для вас, віддячте мене вподобайкою, підписуйтесь на канал, обов'язково коментуйте і будьте всі здорові, жить багато.